На території Перечинської громади активно працюють над покращенням соціальної інфраструктури для комфорту та безпеки місцевих. Одну з основних проблем, яку вдалося вирішити протягом двадцять третього року, це підтоплення дворогосподарств під час паводків.
Наша територіальна громада знаходиться в такій зоні, що постійно є місця є постійного підтоплення. Це пов'язано із тим, що через громаду проходить річка Ушта, річка Тур'я. Під час великих опадів, дощів постійно багато великий об'єм води, під час танення снігу великий об'єм води стікає з гір, також в зв'язку з цим піднімається рівень води, тобто містами нас топить і знизу, і зверху. В зв'язку з цим постійно вживалися, постійно працювали над тим, над питанням вирішення проблеми, щоб не підтоплювало дворогосподарство. Після чергового підтоплення розроблені заходи щодо механізму вирішення даного питання. Було комісією обстежено всі зони, які підтоплювалися, разом із старостами сіл. Було обстежено всі ділянки, було складені відповідні акти, заходи розроблені і почали над цим працювати.
Протягом року на території громади очистили та поглибили водовідвідні канави. На окремих виконали роботи з проколу дороги та заклали нові труби з метою забезпечення безперешкодного проходу дощових вод під час злив. Окрім цього, двадцять третього року вдалося виділити кошти на проведення капітальних та поточних робіт із відновлення дорожнього покриття як у Перечині, так і у селах громади.
У нас є в Перечині так звана вулиця Залізнична, яка вона дотепер служить об'їзною центральної частини міста. Вона була в жахливому стані, і ми провели її ремонт. На завершенні ще не завершився, але зараз вже це дуже гарна проїзна вулиця. І на випадки різні у нас дуже багато вантажів великогабаритних перевозиться, ми маємо вже куди скерувати транспорт. Поряд з тим ми працювали ще над дорожньою інфраструктурою, проводили поточні ремонти. Насамперед це до кладовищ наших міських. В селі Зарічеві вдалося закінчити одну із вулиць там і провести поточні ремонти там ще декількох вулиць. В Урочеві зробили одну велику вулицю.
Цього року у нас завершено ремонт покриття, дорожнього покриття вулиці Горького. Зараз вона перейменована на Старе село і вулиці Духновича. Фінансування йшло з Перечинської міської ради. Дороги завершені, вибрані канави, ну, дороги у дуже хорошому стані, дуже гарні. Стан дорог у нас був ужасний, із вісімдесят шостого року ніяк у нас дороги не ремонтувалися. А тепер уже у нас, ну, не всі дороги відремонтовані, але, можна сказати, третя частина доріг із села відремонтовані.
Загалом на відновлювальні роботи витратили більше дев'ятнадцяти мільйонів гривень. Ще один пріоритетний напрямок – це ремонт вуличного освітлення. В рамках робіт відбулася заміна старих світильників та встановлення додаткових.
Багато є в нас світильників Із змінними лампами, є частина світильників лед світильників. Ми стараємося старі світильники замінювати на нові, на ощадливі. Багато роботи цього року було пророблено. По вулиці Волшава було встановлено вуличне освітлення на частини, частини цього мікрорайону. Там був колись дачний масив. Цей дачний масив, він переведений частково вже в житловий фонд, там проживають наші, наші жителі. І там було встановлено щитову, лічильник окремий і було встановлено десять світильників. Також така, такий самий відрізок роботи був проведений по вулиці Барвінковій.
Перечинська міська рада постійно працює над покращенням інфраструктури громади та вже у новому році планує вирішити нові невідкладні питання для якісного і комфортного життя громади.